Каже Павел в посланні к Коринфянам вже в 14 главі: «Браття, не будьте діти умом, на злоє будьте младенці, як дітки маленькі не держать довго зла». Бо у законі написано: новыми языками і новыми устами будуть говорити на народу сьому языком небесным, євангельськым, новым. І той язык буде знамення для віруючих. Удивительно, каже Павел, якщо хтось зайде з віруючих до церкви, чують церковный спів, церковный язык, небесный, євангельськый, і то їх радує. Признаються нам люди, через інтернет пишуть, выходці з Закарпаття, історичні карпатські русины, што, перебувая в Європі, в Америці, даже пару пісень прийшло з Ірака, де наші дівчата преподають язык у школі. Так вони кажуть, што вони слухають нашу службу і наші слова, і радуються напівам, як одна написала, выходець із теперішньої Словакії, з Ублі, в Іракові, десь там преподає язык, то сказала: «Так співаєте точно-точно, і говорите так, як наш дідик говорив, а я помню, а напівы один до один». Почому? Бо мы і наші люди знають євангельськый язык, євангельське пеніє, а мы традиційно маєме свої напівы. Нигде в світі не другых напівів, як мы, уже навіть у сусідніх регіонах такых напів не знають і в церкві їх не співають. Но мы, каже Господь, получили ті языкы нові, євангельські, вони відкривають перед нами іный духовный мір. А от зайдуть до церкви невіруючі або люди, котрі не знають, не чувствують того євангельського языка, і, каже Павел, начинають удивлятися, што там вони говорять за якісь посты, прощати ворогів, та што вони біснуються, говорять невіруючі. Вдумайтеся, написано у першому віці 2000 років назад, а ті слова повторяють і нині дома сидящі, кстати, доста не обов'язково старі жінкы, середнього віка жінкы нині выбиті, не получивши воспитання в совєтське время, пройшовши атеїстичне воспитання в сім'ї, в школі, нині 40-50 років маса мужчин і жінок Точно кажуть, обзивають нас із вами в порушення, кстати, законів нашої держави, различними словами, приписує нам различні преступлення, вписує їх, нас усіх у якихось неприятелів, у якихось агентів чужих. Почому? Вони не знають євангельського голоса, вони не знають радості Божої духовної і в своїй злобі мечуться. І їм ся видить, що їхні проблеми, котрі створилися їхніми гріхами, вони би хотіли казати, а от ото православні винуваті. Пише статтю один авторитетний доктор. В часи ковіда, кажуть, скільки брехні безбожники кинули на церкву. Люди, не ходіть до церкви, бо там заражатися будете ковідом. А вияснилося, практика показала, провірка, що надзвичайно мало людей могли заразитися в церкві в час богослужіння, коли колективний імунітет, сила духа захищала людей май надійно. А дома сидящі, перепужені, но не молящіся, заражалися так, що й умирали від болі, як ся стало. А сталося то, що, не знаючи євангельського голоса, маса людей не знайшли відповіді на питання. Господь каже нині: я уже отойду, і ви будете глядати мене, і той, хто мене найде, то і найде відповідь, як получити прощення за свої гріхи вірою во Христа Ісуса, обладаючи вірою, надеждою і любов'ю, обладая Софією, духовною мудростю, обладая вірою Христовою спасительною в єдиній істинній канонічній церкві в Україні, продовжуючи бути законопослушними громадянами на зло гонітелям, бо гонітелі страшно мучаться, вони би хотіли нас судити, а не мають за що. Откривають уголовні діла, а то курям на сміх, але вони падуть від злоби, ненавидять, ненавидять простих мирних людей, своїх громадян, котрі моляться за єдинство держави, за поміч і воїнам, за переселених, моляться, бо знають, що така наша задача. І ми такі будьме, дорогі отці, браті і сестри, щоб, видя подвиг православної сім'ї, віри, надежди, любові і матері Софії, і туй бути похожі на них, і життям їх, і поступкам їх, а у вічності і бути наслідниками в'єдно зо святими по своїй тепер уже мудрості Софії, по своїй вірі, надежді і любові, в'єдно з ними й наслідували би сьме Царство Божоє. Амінь.